А ви знаєте, що це за хрест ЗСУ, який наносять на нашу техніку українські військові? Білий хрест. Ви знаєте, що він означає і чому він сьогодні неймовірний символ і взагалі в історії, як він з'явився? Зараз я вам все поясню дуже швидко. Це колосальна інформація. Отже, спочатку хочу попросити вас підписуватися на канал Олександра Алфьорова і тут, і в Ютубі. Але, друзі, хрест ЗСУ, який ми бачили під час контрнаступу і почали наносити наші військові на техніку, це маркування, але воно має свою унікальну історію. Отже, вперше цей хрест зафіксований в 300-х роках. Як сталося? Імператор Костянтин Великий, візантійський імператор, в одній з битв зі своїм супротивником перед битвою, ну, звісно, ліг поспати. І тут йому наснився або прийшов Ісус Христос і показав цей символ і сказав: під цим знаком ти переможеш. Костянтин був язичником, але його це неймовірно вразило, і він наказав своїм воякам на щити нанести хрести, ті самі, які сьогодні використовують в ЗСУ. І що? Він переміг. І цей символ, цей хрест став хрестом під знакою знак перемоги. І отже, наші військові теж його нанесли. Хоча скажу, що насправді хрест цей використовували і в часи Київської Русі, і особливо козаки. Якщо ми з вами побачимо прапори козацьких полків і прапор, особистий прапор гетьмана Богдана Хмельницького, ми побачимо той самий хрест. Водночас скажу, що перший гетьман України Дмитро Вишневецький, відомий Байда, так само на своєму гербі мав хрест, який стояв на місяці та зірочці. І оцей хрест, коли Байда Вишневецький воював під своїми прапорами під час козацьких воєн, перший гетьман, засновник Січі, то козаки так само перейняли у нього цей хрест. І що зауважу, цікаво, що контрнаступ українських військ почався 8 вересня. І тут є одна цікава паралель. Під таким самим хрестом 8 вересня 1514 року український гетьман за походженням князь Костянтин Острозький розбив московитів під Оршею, абсолютно знищивши десятки-десятки тисяч ворогів. Цей хрест сьогодні ми бачимо на техніці ЗСУ і воюємо з цим хрестом, як новітні хрестоносці. А хрестоносці теж цей хрест мали на собі з 11 сторіччя протягом всіх наступних своїх хрестових походів. Так от, воюємо ми сьогодні, новітні хрестоносці, проти червоної зірки, яка означає ніщо інше, як символ сатанізму, а разом із тим символ, яким хотіли росіяни підкорити більшовики спочатку всі континенти і залити у цю червону зірочку, так, 5 континентів, залити їх червоною революційною кров'ю. Тож, друзі, сьогодні новітні хрестоносці вчергове б'ються за Європу, за наш світ. Підписуйтесь на канал історика Олександра Алфьорова.